Вітаю, друзі! І у сьогоднішньому відео ми з вами знову зануримося у надзвичайно важливу тему відносин Сполучених Штатів і України і розглянемо ситуацію з зупиненням поставок озброєння від Америки, яке було ініційоване президентом Дональдом Трампом, а також те, які наслідки це за собою може понести і чи зможе Україна з цим впоратись. Отже, за інформацією, що надходить з провідних видань, таких як The Wall Street Journal і Європейська Правда, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп прийняв дуже радикальне рішення зупинити військову допомогу Україні. Це рішення, яке буквально потрясло міжнародну спільноту, базується на низці внутрішніх обговорень на найвищому рівні. Згідно з розслідуванням The Wall Street Journal, після кількох зустрічей з топрадниками з питань національної безпеки, Трамп дійшов висновку, що українське керівництво начебто не сприймає серйозно наміри Сполучених Штатів Америки. Як зазначив один із анонімних високопосадовців, Трамп роздратувався після того, як президент Зеленський заявив, що війна може тривати дуже довго. Для Трампа це було сигналом, що начебто Україні потрібно не допомагати, а змусити Україну, незважаючи ні на що, піти на мирні переговори. В результаті було прийнято таке рішення. Всі поставки військової допомоги, включаючи зброю, яка не опинилася на території України, заморожуються. Це означає, що навіть ті системи, які вже знаходилися в дорозі або чекають у транзитних зонах, наприклад у Польщі, більше не будуть доставлятися до наших позицій. Офіційні представники Білого дому заявляють: ми призупиняємо і переглядаємо нашу допомогу, щоб переконатися, що вона сприяє вирішенню проблеми. Дуже цинічна заява, як я вважаю. Таким чином, головна мета цього кроку – примусити українське керівництво згодитися на умови Дональда Трампа і підкоритися. При цьому є й додаткові нюанси. Ходять чутки про те, що Трамп може вимагати від України, наприклад, ще й публічних вибачень або підписання певних угод, пов'язаних із корисними копалинами. Тобто він може нам поставити іще більш жорсткі умови, які він нам хотів поставити до цього. Важливо також підкреслити, що це рішення стосується не лише майбутніх поставок, але й тієї зброї, яка вже виїхала з США. Уряд заявляє, що начебто така заморозка вплине на весь військовий ланцюг постачання від боєприпасів для реактивних систем залпового вогню, таких як «Хаймарс», до сучасних систем протиповітряної оборони «Петріот», яких Україна зараз дуже сильно потребує, враховуючи останні удари зі сторони Росії. Таким чином, це рішення має величезні наслідки для України, адже створює серйозну загрозу для нашої обороноздатності і Збройних сил України. Чи зможе Україна знайти альтернативні джерела постачання або компенсувати ці втрати власним виробництвом, залишається відкритим питанням. Паралельно з цим я хотів би підкреслити доволі таки лицемірну позицію Сполучених Штатів Америки стосовно України. Адже у той час, коли американські керівники вирішили призупинити військову допомогу нашій країні та наполягають на тому, щоб ми припинили вогонь і ще й вибачалися перед Сполученими Штатами за начебто неприйнятну поведінку Зеленського, їхня позиція щодо Ізраїлю виглядає зовсім іншою.
Нам відомо, що Сполучені Штати продовжують сліпо підтримувати Ізраїль, а Дональд Трамп назначив головою Ф Б Р ту людину, яка визначає інтереси Ізраїля як пріоритетні для Сполучених Штатів. При цьому, навіть коли Ізраїль проводить агресивну політику на міжнародній арені, наприклад, розширюючи свою оперативну зону окупації в Сирії і проводячи політику зближення з Росією, щоб зберегти вплив у регіоні, і намагається витіснити Туреччину зі своїх зон впливу, американські партнери залишаються на його боці. При цьому Нетаньяху є відвертим воєнним злочинцем, на арешт якого погодилися багато європейських країн, якщо він ступить на їхню землю. Не забуваємо, як його війська бомбили і знищували сектор Газа, як обстрілювали цивільні квартали, знущалися над військовополоненими і знищували місцеві мечеті. Не те, щоб я мав щось проти цього, але все ж таки це чудово демонструє лицемірство керівництва Сполучених Штатів. Адже водночас, коли Україна, яка є жертвою агресії Російської Федерації, змушена демонструвати свою готовність до переговорів і навіть виявляти в лапках готовність до миру, Сполучені Штати роблять вигляд, що їхня допомога – це щось, що начебто можна заморозити. Але це ні в якому разі не стосується Ізраїлю, який, як я нагадаю, веде агресивну політику на міжнародній арені і має намір розширити свою оперативну окупаційну зону на п'ятнадцять кілометрів углиб сирійської території, створивши зону впливу завдовжки шістдесят кілометрів під контролем ізраїльських окупаційних військ. Але ні в сторону Тель-Авіва, ні в сторону Москви ні разу не пролунало жодних заяв зі сторони адміністрації Трампа, лише по відношенню до України, яка захищає свою власну територію від агресії. При цьому, як я нагадаю, Ізраїль активно кооперується з Росією, про що у свою чергу повідомляє видання Єнт. Як йдеться у виданні, ізраїльський прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху відправив свого військового секретаря до Москви для зустрічі з російськими офіційними особами. Повідомляється, що Ізраїль хоче зберегти Сирію слабкою і віддає перевагу Росії як домінуючій силі в регіоні. При цьому, на тлі гострої кризи між президентом Дональдом Трампом та його українським колегою Володимиром Зеленським, Єнт також дізналися, що Ізраїль намагається покращити свої відносини з Росією. Тепер з'ясовується, що Беньямін Нетаньяху відправив свого військового секретаря, генерал-майора Романа Гофмана, на серію зустрічей з питань безпеки та політики в Москві, спрямованих на координацію та зміцнення співробітництва між країнами. Це явно демонструє, яку сторону вибирає Ізраїль – сторону Росії. Але Сполучені Штати до останнього намагаються цього не помічати і продовжують їх підтримувати, незважаючи ні на що, що знову ж таки виглядає як подвійні стандарти, якщо враховувати їхнє відношення до України зараз. Адже вони не ставлять аналогічних вимог до Ізраїлю, навіть коли останній активно укріплює свої позиції, проводить окупаційні операції і посилює зв'язки з Московщиною.
І саме тому, коли ми бачимо, як ізраїльські лідери посилаються на розширення своєї окупаційної зони та зміцнення дипломатичних зв'язків з Р Ф, це викликає не тільки здивування, але й обурення серед тих, хто слідкує за справедливістю міжнародної політики. На думку багатьох експертів, Сполучені Штати обирають ту сторону, яка їм є стратегічно вигідною, а не обов'язково тією, що дотримується принципів справедливості. Вони активно підтримують Ізраїль, адже той є важливим союзником на Близькому Сході, і тому не бажають ризикувати цією підтримкою, навіть якщо це означає ігнорування агресивних дій та суперечностей у його зовнішній політиці. А стосовно ж України, то Сполучені Штати вже продемонстрували, що в стратегічному плані вбачають саме Росію своїм головним союзником у боротьбі проти Китаю і тому просто зливають наші інтереси. Таким чином ми маємо парадокс. З одного боку, Україна вимушена демонструвати готовність до миру, і при цьому допомогу її може бути зупинено. А з іншого, Ізраїль, що веде активну політику в агресивній ноті і навіть намагається посилити свої позиції в регіоні за допомогою військових дій, залишається в числі улюбленців Вашингтона. Це явний прояв подвійних стандартів, коли один і той самий гравець на світовій арені дає різну оцінку залежно від власних стратегічних інтересів, при цьому керуючись певною мораллю і начебто спробами зупинити кровопролиття, як про це каже Трамп. І, можливо, саме таке лицемірство створює додаткові труднощі для України, яка вже бореться за своє виживання на полі бою, у той час як інші партнери Сполучених Штатів, зокрема Ізраїль, отримують необхідну підтримку у будь-якому випадку, не зважаючи на власні дії. Тепер же я пропоную поговорити, як вся ця ситуація власне може вплинути на Збройні Сили України та фронт в цілому, та які є альтернативні варіанти заміни зброї зі Сполучених Штатів. Адже це питання має безпосередній вплив на нашу обороноздатність, і тут немає місця для компромісів. Перше, що слід відзначити, так це розрив у постачанні критично важливої зброї. За інформацією, яку ми зараз можемо отримати, рішення Трампа означає, що навіть та зброя, яка вже виїхала зі Сполучених Штатів або перебуває в транзитних зонах, таких як, наприклад, Польща, тепер також заморожується. Це стосується так само і сучасних систем П П О, таких як Петріот, реактивних систем залпового вогню «Хаймарс» і навіть критично важливих боєприпасів. Наприклад, Петріот, які здатні перехоплювати цілі на відстані ста кілометрів, вже і так обмежено постачаються, і запаси до них дуже швидко вичерпуються. Хаймарси, що забезпечують точкові удари, наразі є однією з наших найбільших переваг, і їх постачання теж опиняється під загрозою, що може дуже сильно вплинути на події на лінії фронту. Тепер же, власне, переходимо до наслідків для самого фронту.
Як результат, короткостроково це може позначитись на бойових діях. Фронт може опинитися в ситуації, коли системи, що вже були замовлені, можуть не дістатися вчасно. Це створює розрив у постачанні сучасного обладнання, що критично важливо для ефективної оборони. І таким чином ми ризикуємо втратити темп, адже противник може використати цю затримку для посилення своїх позицій. Тепер же слід переглянути альтернативні варіанти та можливості для заміни американської зброї, адже українські експерти вже шукають шляхи для вирішення цієї проблеми. Перше, що слід відзначити, так це внутрішнє виробництво, адже, за словами прем'єр-міністра Шмигаля, зараз ми виробляємо лише близько третини необхідної зброї, а ціль – досягти п'ятдесяти відсотків. Одним із прикладів можливої заміни американської зброї, а саме хаймарсів, є українська ракета «Трембіта», яка коштує всього десять-п'ятнадцять тисяч доларів у порівнянні з американськими ракетами «Хаймарс» вартістю сто шістдесят і сто вісімдесят тисяч доларів. Проте, навіть при наявності дешевих альтернатив, важливо зазначити, що технологічна база та масштаби виробництва українських систем ще не дозволяють повністю замінити американські поставки. Крім того, сучасні системи П П О та розвідувальна інформація, які постачалися зі Сполучених Штатів, поки що не мають повноцінних аналогів у вітчизняному виробництві. В першу чергу це стосується старлінків, які ми не можемо замінити, хіба що з цим може нам допомогти Європа. Отже, ми знаходимося в дуже складній ситуації, адже зниження поставок сучасних систем може вплинути на оперативну здатність наших військ. Якщо ми, якщо ми не отримаємо потрібних боєприпасів, ракетних систем та інших критично важливих компонентів, фронт може опинитися у вразливій позиції. Крім того, експерти попереджають, що незважаючи на готовність української армії боротися, нестача сучасної техніки може призвести до значних втрат та зниження ефективності протидії російському наступу. Що ж нам можна робити в такій ситуації? По-перше, це зміцнення внутрішнього виробництва. Збільшення виробництва власної зброї – це одна із головних задач, яка вже активно обговорюється на найвищому рівні. Залучення інвестицій, як от, наприклад, данська модель, дозволяє партнерам оплачувати виробництво зброї прямо в Україні. Друге – це пошук альтернативних джерел, адже європейські партнери вже розглядають варіанти заміни американських систем, наприклад, використання європейського З Р К САМП-Т як альтернативи «Петріот» або закупівлю реактивних систем залпового вогню з інших джерел. Ну і третє – це оптимізація ресурсів. Не можна не згадати й про проблеми в українській оборонній промисловості. Понад шістдесят п'ять відсотків потужностей виробників дронів простоюють через відсутність держзамовлень. Це свідчить про необхідність реформ і створення довгострокових контрактів, щоб повністю використати наявний потенціал.
Також я хотів би детально зупинитися на позиції генерала у відставці Бена Годжеса з приводу всієї цієї ситуації та на грандіозних планах переозброєння Європи, які вже нарешті починають змінювати гру на глобальній арені. За словами генерала Бена Годжеса, колишнього командувача сухопутними військами США в Європі, рішення про замороження військової допомоги Україні – це помилка, про яку Сполучені Штати ще дуже і дуже сильно пошкодують. Він твердо вважає, що незважаючи на тимчасові труднощі, війна обіцяє великі неприємності для Російської Федерації, адже по суті Росія вже знаходиться в критичному стані, і наша здатність зупиняти її просування – це факт, який вже підтверджує критичне положення зе ес ер еф. А замороження допомоги не стане причиною поразки України, а навпаки спонукатиме європейських союзників взяти на себе більше відповідальності та компенсувати розрив у підтримці. Генерал Годжес припускає, що ця ситуація може стати каталізатором для європейських країн. Адже якщо понад двадцять держав Європи знову об'єднають свої оборонні зусилля і мобілізують власні промислові потужності, наслідки можуть бути далекосяжними. Такий сценарій дозволить створити новий баланс сил у регіоні, де США втратять свою частину впливу, а європейські країни отримають свою стратегічну незалежність. І вони, по суті, вже це роблять. І таким чином ми плавно переходимо до плану переозброєння Європи, який вже поступово здійснюється. Адже поки на американській стороні ситуація з допомогою Україні залишається невизначеною, в Європі вже назріває відповідь, а саме грандіозний план переозброєння на вісімсот мільярдів євро. Таким чином, президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн представила п'ятиступеневий план, який має на меті: перше – активізацію державного фінансування оборони; друге – створення нового інституту оборонних закупівель; третє – покращення сумісності та об'єднання оборонних можливостей; четверте – використання бюджетних повноважень Є С; і п'яте – мобілізація приватного капіталу. Цей план дозволить Європі не тільки суттєво покращити власну безпеку, але й забезпечити стабільну підтримку України, не зважаючи від коливань американської політики. Він свідчить про зростаючу впевненість європейських держав у власних силових можливостях та про бажання взяти на себе більше відповідальності за регіональну безпеку. І таким чином ми з певною долею впевненості можемо сказати, що рішення Дональда Трампа призупинити військову допомогу Україні хоч і стало справжнім поштовхом для глобальних змін у геополітичному балансі і може створити певні проблеми для Збройних сил України в короткостроковій перспективі, але точно не стане причиною нашої поразки, а в стратегічному плані може тільки посилити нас та Європу та дати нам нові можливості для оборони, де ми вже не будемо обмежені заборонами зі сторони Вашингтона, а Європа, а Європа нарешті почне краще усвідомлювати свою роль і відповідальність за безпеку континенту.
Ну а на цьому ж я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!